Незважаючи на війну, яка триває в Україні, міська влада постійно дбає про чистоту Нікополя. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» розпочали покоси трави. Роботи тривали у парках та скверах, на алеях та узбіччях доріг. Окремі бригади паркового прополювали квітники, наводили лад біля пам'ятників, обрізали парость вздовж дороги на вулиці Кооперативній та очищали зливовий лоток на вулиці Героїв Чорнобиля. Крім того, цього тижня комунальники почали викорчовувати пні, які залишилися після зносу аварійних дерев. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-один» закінчували роботи щодо благоустрою території, яка більше тридцяти років була занедбаною. Тут обрізали чагарники, провели планування ґрунту, зібрали та вивезли сміття. Тепер ця територія виглядає ось так. Звертаємося до всіх мешканців з проханням цінувати працю людей, які наводять лад на вулицях Нікополя, і тоді він завжди буде красивим та впорядкованим. Коли дозволяли погодні умови, комунальники продовжували поточний ремонт проїжджої частини дороги на вулиці Електрометалургів. Асфальтування вели з дотриманням технології. Також комунальники продовжували очищати бордюри від ґрунтових нанесень на вулицях міста та на Горбатому мосту. До виконання цього виду роботи була задіяна спецтехніка. Дивлячись на те, як міська влада постійно дбає, щоб Нікополь був чистим та охайним, мешканці й самі беруть активну участь у благоустрої. Цього тижня бригада паркового висадила хризантеми на клумбі біля ЦУМу. Ці квіти подарувала місцева благодійниця. Але основні зусилля комунальників були зосереджені на прибиранні стихійних звалищ на міському кладовищі. До днів поминання померлих на цвинтарі повинно бути чисто. Виконання цього завдання знаходиться на особистому контролі міського голови. Бригади паркового працюють злагоджено та швидко. За майже три місяці з території цвинтаря вже вивезли п'ятсот тонн сміття.